Привіт, друзі! Найголовніше дієслово в усій польській мові та в усій польській граматиці – це дієслово być. І цього дієслова не існує в українській мові. Точніше, воно якби є, а воно є, але ми його не використовуємо. Ми його просто не відміняємо і не використовуємо. Хоча так, так, добре, в українській мові воно є. В цьому аспекті польська не подібна до української, а подібна більше до англійської, німецької, іспанської і любої іншої європейської мови, де логіка така: якщо твоєму, якщо твоє речення позбавлене дієслова, дієслова, то знайди, будь ласка, його і використай універсальне дієслово. Так ось універсальним дієсловом і є дієслово być. Ось оце jestem, ось оце jesteś, ось оце jest, jesteśmy, jesteście і саме головне są. Це якраз таки дієслово być. Чому być і, ді, і jestem – це одне й те саме? Ну, просто так повелось. Чому być і są – це одне й те саме? Ну, просто так повелось. Це так відміняється. Дивіться, якщо я хочу сказати «я гуляю», то як мені це сказати? Якщо jestem – це я, то jestem, а гуляю – це spaceruję, jestem spaceruję? Ні. Це ж проти, це ж протирічно до логіки, яку я вам виразив. Коли в вашому реченні немає дієслова, ви маєте сказати jestem, якщо ви говорите про себе. Якщо ви кажете «я гуляю», то це дієслово spacerować – гуляти, прогулюватися. Я гуляю – це spaceruję. Тут не потрібно жодного jestem. Але якщо я хочу сказати «я на прогулянці», де ж тут дієслово, де ж тут дія? От я стою, от я на прогулянці, я стою, я нічого не роблю. Ну добре, стояти – це теж дієслово, але просто я на природі, тут немає жодного дієслова. Тому я дістаю універсальне дієслово, якщо я, то jestem. Jestem na spacerze. Я гуляю, spaceruję. Не можна казати jestem spaceruję, це означає я є, я гуляю. Типу, чого? Хто таке сказав? Як так? Ну та фу, не говоріть так, не треба, ні-ні-ні. Або jestem на spacerze, або spaceruję. Це потрібно розрізняти, це треба довести до автоматизму. Якщо я хочу у свого друга спитати, ти гуляєш? Ти гуляєш, гуляти – це дієслово, тому spacerujesz, spacerujesz. Знову питаю, spacerujesz? Він каже, no, spaceruję. Окей. Але я хочу спитати, ти на прогулянці? Тут уже дієслова немає. Тому я питаю спочатку ти є, це jesteś, на прогулянці це на spacerze. Jesteś na spacerze. Spacer – це прогулянка, але можна бути на spacerze, тільки і виключно, це граматика. Е, spacerujesz? No, jestem na spacerze. Ти гуляєш? Так, я на прогулянці. Відповідно, давайте укоротимо і поговоримо про саме головне, наприклад, są. Są.
Я знімаю свої окуляри і питаю: слухай, а де мої окуляри? Є в цьому реченні дієслово? Слухай, а де мої окуляри? Ну, слухай – це дієслово. Так, я кажу слухай, ставлю кому, і далі в наступному продовженні дієслова вже немає. Слухай, наказівний спосіб, типу слухай, я тобі наказую, слухай ти, слухай. А далі я кажу, де мої окуляри? Де це gdzie? Тут треба, тут якраз місце, щоб поставити дієслово. Окуляри – це one, це не oni, це one. Вивчіть, що таке oni, що таке one, це різне. Тому я кажу gdzie, так як окуляри – це one, мені треба використати дієслово są. Gdzie są, тоді мої – це moje і назвати предмети, тобто іменник окуляри. Оскільки іменник окуляри – це one, це займенник one, то я використав дієслово są. Gdzie są moje okulary? Угу. Е, дивіться, наприклад, якщо я хочу, давайте ще приклад. Я стою біля озера, jestem nad rzeką. Jestem nad rzeką. Не можна сказати jestem na rzece. Це граматика, це вже трошечки складніше, але ладно, jestem nad rzeką. Тому що фізично я знаходжуся не в річці, я якби фізично над нею, над рівнем річки. Тому з водоймами ось така цікава логіка будується. Jestem nad rzeką. Я питаю, а де качки? А де качки? А де є качки? Оскільки качки, качки польською, качки, це не oni, це one, я питаю, а gdzie, тут дієслово są, іменник качки. A gdzie są kaczki? Słuchaj, a gdzie są kaczki? Jestem na spacerze, spaceruję. Угу, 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 угу. Гуляю, гуляю. Е, jestem nad rzeką, a gdzie są kaczki? І тут головне, важливо, я ще додам, або хвилинка вашої уваги, я ще додам. Я, на жаль, сказав, що качки – це one, і ми даємо są. І в вашій голові може зародитися неправильне зерно, що до one ми говоримо są, а до oni ми są не говоримо. І перед тим, як ви відключите це відео, я його перестану записувати, я вам скажу, що до oni ми також використовуємо są. Тут без різниці. Чи це будуть качки, чи це будуть окуляри, чи це будуть люди, чи це будуть, е, не знаю, зварювальники, чи це будуть якісь страви, чи це будуть насіння, чи це будуть люди. Всюди в теперішньому часі ми говоримо są. Ludzie są w pracy. Люди на роботі. Люди на роботі дієслова немає, тому я кажу, люди – це ludzie, це oni, тому далі дієслово są, і на роботі це польською w pracy. Jestem nad rzeką. Jestem na spacerze. Sobie spaceruję. A gdzie są kaczki?
А gdzie są moje okulary? Ага, зрозуміли? Окей. Але якщо в вашому реченні дієслово уже є, то ніякого jestem, jesteś, jesteście, jesteśmy, jest, są використовувати не треба. У мене на цьому все. Дивіться мої курси, там багато цікавого, класного. Якщо відео такого формату можуть вам привідкрити занавіс, якусь там таємничку розповісти, малесенький секретик, то моє повноцінне навчання через курси «Польська до автоматизму», «Заговори за двадцять один урок». Ці курси є як на один, так і на А два, то ці курси конкретно вас уже вчать від А до Я. Тільки відкривайте, конспектуйте, слухайте, повторюйте і будьте уважні, і все у вас з польською мовою буде. У мене на сьогодні все. Ставте лайк, тримайтеся, дякую.